Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Дивіться, сьогоднішній ефір такий у нас незвичний. Е, Я хочу вам дійсно подякувати за підтримку, за нашу спільну роботу. Це я веду до того, що е, є результати по е, з- заморозкам, приморозкам і як рослини їх видержали. І вони дійсно позитивні. Перший був позитивний такий <clears throat> відгук. Жіночка з Одеської області написала, що в неї, <clears throat> завдячуючи нам, ми зберегли її практично процентів сімдесят абрикос і практично сто відсотків персика. Ну, це був один із таких відгуків. Потім до мене завітала жіночка на склад з Київської області. Ми спілкувалися, вона говорить: завдяки вашим рекомендаціям я обробила тридцять Д імунітетом до холоду кі- сімічкові, е, бо я питала, ну, хотіла спасти яблуню, грушу. Заклеїла почечку, вона довго не відкривалася, зараз цвіте рясно, буде урожай. Теж спрацювала, вона говорить, дякую. Е, Буквально вчора Ігор з Тернопільщини, північ Тернопільщини, він написав: все чудово, він в захваті, він, він це розцінює як чудо, в нього буде урожай. І буде урожай не тільки яблуні, груші пізніх сортів, які зараз вже цвітуть, а й те, що цвіло, воно теж в нього почало викидувати плоди. Знаєте, всі такі речі люди пишуть, а вчора ми спілкувалися з Дніпропетровськом. У мене є там теж підписник, ми з ним часто спілкуємося в Вайбері. Він затронув одну тему, а перейшли на другу. Він говорить: я хочу вам подякувати. У мене, говорить, буде таке диво, у мене буде врожай е, наших абрикос. Говорить, тому, говорить, були заморозки. І я хочу подивитися, ну, в фотографіях він мені вислав, дивіться, і ми можемо з вами зараз пройти хронологію того, як він е, боровся за свої абрикоси. Буде, може, невелика якість, буде трошки, може, якось і ви- вискажено, ну, не- неправильно, але ви суть зрозумієте, бо нам головне суть. Я вибачаю зразу, в мене буває там десь помилки говорю, це ефір, десь не те Д В називаю, але суті це не міняє. Ми практично робимо нашу справу для кінцевого результату. Тому, дякуючи м, підписнику з Дніпропетровська, от дивіться, як, як у нього цвіли, бачите, це цвіт четверте число, в нього цвітуть його абрикоси. Ви бачите, от цвіт. Він, вислуховуючи наші ефіри, готується і робить за три дні до заморозків обробку. Дивіться, що в нього далі. тринадцятого нуль четвертого він дає вже от такі фотографії. Ви бачите, пошкоджено, ну, максимально все, що тільки можна. От я вам питаюсь показати. Тепер дивіться, потім він після заморозків, <clears throat> слідуючи нашим рекомендаціям, обробляє антистресовими препаратами, питається витягнути рослину, спасти. Він вже не думає про урожай. Дивіться, що в нього йде після цієї обробки. Рослина починає оживати, от він скинув кучу фотографій, він має надію. І тепер кінцевий результат двадцять п'ятого нуль четвертого. Він фото... дає фотографії. Ви подивіться на це чудо. У нього висять плоди. Ну, вон, дивіться, останній. Ви бачите, які зав'язалися на всіх кругом висять плоди, і він буде мати абрикос.
От це чому я вам показав ці речі. Тому що що робив Олександр? Він у нього, по-перше, в нього, дивіться, я дивлюся по його, от ми з ним переписувались, по його проблемам. Заморозки в нього почалися дев'ятого, десятого, одинадцятого числа. Так? От він пише: дев'яте нуль четвертого, це була середа, чотири днем, мінус два заморозки. Далі четвер, десяте нуль четвертого, мінус три ночі, шість днем. І мінус одинадцять, мінус один, плюс один. Це все дев'яте, десяте, одинадцяте Дніпропетровщина були заморозки. І він обробляв, я так зрозумів, за три дні до цвітіння він обробив. Перед заморозками, дивіться, він працював препаратами спрей, Ерайс, Терасорб, Нановіт, крапля життя, імунітет до холоду, бор з магнієм і агрострада. Я коли перший раз це побачив, повірте, я думаю, ну нічого собі, дуже потужно, стільки всього намішано, як воно там все. Але спрей Ейд робить це. Спрей Ейд – це препарат, <clears throat> який не тільки готує воду, <clears throat> він ще дає можливість дружити між собою, з'єднувати, ложити їх по полочкам, ці всі препарати. Вони кожен знаходять своє місце і працюють. Тому переможців не судять. Він зробив таку суміш, спрацював за три дні до заморозків, і ви бачили результат. <clears throat> Що він робив після заморозків? Він знову ж працює: спрей Ейд, Ерайс, Терасорб, давав кеміру для цвітіння, крапля життя, вітаміни для рослини і крапля життя, експрес відновлення, і знову ж бор і плюс агрострада. Тобто він робив дві таких багатокомпонентних суміші <clears throat> потужних і досяг отакого результату. Коли я, дивіться, коли я його спитав, він говорить: да, поділіться. Говорить, що ви посоветували людям? Він говорить, ну, я, говорить, сам в захваті, коли є теоретичні знання і практичні результати, дякуючи вам. Він пише тільки одне. Я б людям сказав би тільки одне. Конспектуйте, слухайте Аналіт-Агро і чітко пошагово все виконуєте. Мені це дуже приємно чути. Це відповідь тим скептикам, які говорили, що там сидиш на дивані, блогер ти недоділений, і розказуєш нам про те, що ти ще не пробував, але попробуйте, а вдруг у вас вийде. Я вам ще раз говорю, в нас вийде. Не робить це тільки той, хто нічого не робить. Бо легше сидіти і розказувати, що е, дивіться, <clears throat> ну, в других були методи, які якісь шашки там запалити, дим пустити, це так, от заморозків зберегти, да? А потім вивести заморозків, я дивився блогерів, там селітра взагалі у них. Ну, ну настільки тупі совєти. Маючи такі прекрасні препарати, такі речі, ми їх провірили. Тому працює крапля життя, вся серія, це вже вам точно можу сказати. Працюємо ми з вами, і ми молодці. Нам успіхів, дякую всім за такі відгуки. І давайте далі продовжувати шукати шляхи вирішення проблеми, а не тікати від цих проблем. Заказуйте ці всі оригінальні препарати на аналіт агро крапка ком крапка юа. Дякую, Андрій Федорчук був з вами. Вам успіхів надалі.